Друзі, всім привіт! Нахожусь на фермі, працюємо, ремонтуємо, дробимо, мішаємо, кормимо і тому подобне. Поросятка. Це скільки вже третя неділя, по-моєму, як вони в мене. Да. Е, перші впечатлення, які в мене. Е, ну, вони чортики, во-первых. Це ще кліточка нормальна. Чистенькі, можна сказати. А ось ця кліточка, це жесть. Дивіться. Лежать хто де хоче, як хоче. Ну і там, де ходять в туалет, там теж лягають. Это капець. Ходять, в принципі, як завжди, я довольний. Какахами. От ці чомусь свині нормально все, бачите? Собі сухенько, чистенько в них все. Там туалет, тут відпочивають. Ну йо-майо, як так можна? Розбудив я його, не встиг засняти, як він хропе. Ну, що я можу про свиней це сказати, про поросят? В принципі, поки що мене все задовільняє. Ніяких не було ні грижовиків, ні там з ногами проблеми, нічого. Тобто ні наривів ніяких, ніяк, нічого не було. Рост хороший у них, темпи росту дуже хороші. Я ж говорю, поки на Б М Д водолага супер. Оце такий маленький. Ось ось свинка теж така без форм. А так взагалі поки все прикольно. Мені дуже нравляться їхні ноги задні, бачите? Сині такі великі. Ей, куди ви лізете, малиші? Малиші, <laughs> да, малиші були. Вон кабанів стоїть, боже. Да? Красавець.
Ось так. Ось такі ми, кажи, да? Так що, друзі, поки нічого поганого не можу сказати. Поки задоволений на всі сто відсотків. Ну, ці чортики, капець, от що з ним, он, дивіться. Зараз ліг собі, викачався і пішов їсти. Ну, ну, ну. Оце реально, що дратує і біса мене. Бо я привик сюди чистенькі, біленькі, вони на лежать собі. Замаскирувалися. Нагадаю, це генетика данська, трьохпородний гібрид для откорму. Так що будуть хороші. До якої ваги їх гнати, я ще не знаю буду. Там чи сто п'ятдесят, чи може двісті. Зерно є, Б М В Д там купую. Можливо, там на премікс потім перейду. Ну, подивимося. Зараз війна, треба на всьому економити. Ну, тільки не на генетиці і не на кормах. Реально, друзі, є такі екземпляри класні, ну, взагалі. <laughs> Якщо б були всі такі, от як цей, допустим, тут. Ну, бідня, дивіться, наїлося, єлі ходив вже. І такий без кабан. Ну, а є от така, бачите, от. Разниця яка. Ну, я підкину пару чесночків, може, ті, що менші в гнізді були, не знаю. Ну, по сравненню, як я привіз, то вони потягнулися усі. І виросли. Мухи сьогодні попрацювала агітою, ну не знаю, чи взяла, чи вона, чи не взяла. Ще лазить. Ну подивимося, вроді менше вже, ну. Так, через время покаже. Концентрати я не хочу в корм давати. Всі хвалять, ну, тварин не хочу травити і себе потім. Бо я рахую те, що йде в шлунок, воно засвоюється. І потім остається в організмі тварини. Поросятка ж удачно переведені на гроверний комбікорм. Проблем ніяких не було при переведенні. Я ж показував в предыдущому відео, що я мішав, як мішав. І, кстати, в гровера це ж кукурузи купив, то вже з кукурузи їдять. От засипав зараз тут. Якби наче лучше стали їсти ще. Ну, кукуруза посма... е, покращує смакові властивості комбікорма, і це легкодоступна енергія для поросят.
Ось такі карапузяки воєнні. Ціни так на живок зараз від ті, що місні там говорила, шістдесят п'ять шістдесят сім, якщо невеликі, малі поросята. А Женя говорив, там і другі, то сімдесят три є, сімдесят п'ять, сімдесят один вже є хороші поросята і велика вага. Так що працюємо, не униваємо. Головне, щоб все було добре і все швидше закінчилося. Добить нам ворогів і все. Купив ще кукурузи сьогодні дві тони е, по сто десять доларів. Сушена віяна. Малим мішаю з кукурузою і великим трохи даю, щоб економити пшеницю, бо пшеничка йде. Йо-майо. <laughs> Така. Це малим мішається, а це великим кучка знов. Така непогана, намішана вже. Мішаю завжди сам або товариш мій допомагає. До речі, друзі, може завезу, у нас веду переговори теж откормочні поросята, але нову генетику. Поросят я вже бачив, і десяток, і двадцять п'яток. Класні, мені сподобались. Так що, можливо, буде нова генетика скоро. Подивимося. Французька. Подсказку сделаю. Ці карапузи теж попідростали. Я в минулому відео показував фостаті. Тут самі свинки. О, лежить карапуз. Їдять корм такий самий, як і ці. З цієї кормушки, яка мені не подобається. Тут вже здавати можна раз, два, три, Чотири, п'ять, шість. Ну, поки нехай ростуть. Можливо, буду вагу велику гнати. Полягали собі, кайфують. Да, карапузяки? Ну, є отака. <laughs> Красавиця. Чик. Ремонт клеток. По цій клітці робимо ремонт, так як сині її розвалили повністю. Ну, як бачите, що твориться. Так що будемо ремонтувати. Трохи позаливали. Так, все. Самий дешевий варіант ремонту делаю, бо у війну витрачати сильно кошти я не рахую правильно. Так що зараз випалювати будемо і будемо білити. Ще зараз подивлюсь, чи сода каустична осталась, то можливо і содою каустичною за... заллємо. Ось такий вигляд кліточки. Чик. <laughs> Репає по швам. Дезінфекцію ще можна, що там, екоциди приймати. Суха дезінфекція в присутності Сталосан F я б рекомендував, якщо кому цікаво. Бо потрібно робити, бо це частинка нашого успіху, можливо, навіть і великого. Лапну негашену купили таку. У відрі з водою замішуємо, аж кипить. Тільки в металічному відрі, бо пластик згорає. І будемо працювати. Тут у нас побілка йде.
Ось такі у нас церкви після приходу орків. Була московського патріархату, стала київською вже.